Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий мислені очі наші, що ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тіл наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. Ісус вийшов звідти і пішов в околиці Тирську та Сидонську. Коли це жінка ханаанянка вийшла з цих околиць і почала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, Сину Давида! Біс мучить мою дочку страшенно». Він же не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». А він у відповідь промовив: «Я посланий лише до загиблих овець дому Ізраїля». Та ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, допоможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, та й щенята їдять кришки, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді відповів їй Ісус: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.